Для цього відео ми зіпсували три сумки. Ми тестуємо популярні лайфхаки з інтернету, як почистити замшеву сумку в домашніх умовах. І в нашому списку сухий шампунь, сода з молоком, міцелярна вода, меламінова губка, піна для очищення та оцет. Чи реально ці способи працюють? Давайте дивитися. На сумці ми бачимо явне забруднення. Цікаво, як порається з ним сухий шампунь. Наносимо на потрібне місце, не шкодуючи флакону, та чекаємо хвилин 5-10, поки шампунь не стане білого кольору. А поки чекаємо, розповім трохи про нас. Fiori Bags – це онлайн-магазин жіночих сумок та аксесуарів з власним виробництвом в Італії. Ми цінуємо якість та стиль, тому всі моделі – це натуральна шкіра та замша. І одна з них зараз терпить наші експерименти. Після цього протираємо ретельно щіткою і бачимо, що результат є, але слабкий. Поверхневий бруд зійшов, але від проблеми не позбулися. Тому якщо і користуватися цим способом, то лише для поверхневої очистки. З іншого краю сумки тестуємо соду з молоком. Тут все складніше. Сам метод звучав вже дуже сумнівно, але тим і цікавіше, все ж таки це рекомендують. Вже потім ми зрозуміли, що молоко може дати тільки жирність, а не хороший результат. Та на початку навіть на диску був помітний бруд, ми вже подумали, що це дійсно працює, але потім сліди від цього коктейлю залишаються на замші, і вона стає тільки жорсткішою. Навіть коли ми протерли сумку після соди з молоком вологим диском та протерли щіткою, нічого не змінилося. Тому цей варіант ми точно не рекомендуємо. Наступний метод – піна для очищення взуття. Це вже інша сумка, на якій забруднені ручки за час користування. І цей варіант попадався нам в рекомендаціях найчастіше, тому ми очікували побачити вау-ефект. На потрібне місце нанесли піну, знову ж таки не жалкуючи, і залишили на 15 хвилин до очищення. Після цього прибрали залишки піни та протерли щіткою. Коли ручки висохли, вийшов ось такий результат. Але тут схожа історія з сухим шампунем. Легкий результат є, але чи варто ризикувати? Гадаю, ні. Поруч для порівняння меламінова губка. Також прибираємо забруднення на ручках, треба добре протерти ручки губкою, щоб вона впитала в себе весь бруд, а бруду виявилося дійсно багато. Після цього даємо час, щоб ручки висохли, і вже потім можемо оцінювати результат. До слова, меламінова губка поки що впоралася найкраще з усіх варіантів, але ж знову, методи, які умовно працюють, прибирають лише легкий верхній шар бруду. Беремо третю сумку і продовжуємо експерименти. Давайте спробуємо міцелярну воду. Вона добре очищає від помади чи тонального крему одяг, наприклад, на пуховиках, але що буде на замші, де забруднення – це блиск для губ? Ви знаєте, нічого. Ну як нічого? Ми зіпсували цим методом сумку. Можливо, якби це було легке забруднення, як пил, то все було б не так погано, але наразі це саме жахливий лайфхак. Але в нас ще є оцет. Тестуємо також на блиску для губ. І це була дуже погана ідея. Результат схожий з міцелярною водою, але ще й додався запах оцету та замша у місці, де ми чистили, затверділа.
На жаль, результат негативний, і це точно не варіант. Робимо висновки. Найкраще впоралася меламінова губка, проста, недорога і справді працює, але з легким поверхневим забрудненням. Інші засоби або слабкі, або взагалі псують сумку, особливо молоко і оцет, після них замша стає гіршою, ніж була. Але якщо ви справді любите свою сумку, краще не ризикуйте, а несіть у хімчистку. А тепер питання до вас. Чи пробували ви способи, які ми протестували, і який був результат? Напишіть в коментарях, цікаво порівняти досвід. А якщо не пробували, то сподіваюсь, наші старання були вам корисні. Якщо це дійсно так, чекаємо лайк та підписку. До нових відео на каналі Fiori Bags.